Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо з вами пекти дуже смачне печиво, яке можна приготувати на шкільний ярмарок. Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці Українська кухня. Кращі традиції. Для приготування печива нам потрібно приготувати два тіста – шоколадне та біле. Спочатку приготуємо шоколадне. В мисці з'єднуємо просіяне борошно, цукрову пудру, какао, розпушувач та ванільний цукор. Все гарно перемішуємо, щоб об'єдналися всі сухі інгредієнти. Далі до маси додаємо вершкове масло кімнатної температури. Продовжуємо перемішувати. Окремо збиваємо яйця виделкою, щоб розбилися жовтки. Далі яйця додаємо до суміші. Продовжуємо далі замішувати тісто. Тісто довго не вимішуємо, головне, щоб всі інгредієнти збились ось таку грудку. Накриваємо миску плівкою і ставимо тісто в холодильник на одну годину. Далі готуємо біле тісто. Все робимо те саме. В мисці з'єднуємо борошно, цукрову пудру, розпушувач, ванільний цукор. Все гарно перемішуємо. Далі до сухих інгредієнтів додаємо вершкове масло кімнатної температури, лопаткою перемішуємо, виделкою збиваємо яйце, додаємо до суміші і замішуємо тісто. Спочатку лопаткою, далі рукою. Накриваємо також миску плівкою і ставимо в холодильник на одну годину. Коли тісто охололо, розділяємо кожне з видів на двадцять один шматочок. Далі руками скачуємо в кульку. Вага шоколадної кульки буде тридцять грамів приблизно, вага білої кульки повинно бути п'ятнадцять грамів. Всі кульки складаємо на блюдо.
Коли кульки сформували, беремо шоколадне тісто, розплющуємо у руці ось таке коло. Всередину кладемо біле тісто і тепер краї шоколадного тіста доверху щіпуємо. Тепер скручуємо руками кульку, ось приблизно так. І поки викладаємо на деко, застелене пергаментною бумагою. І так готуємо зі всього тіста. Сформовані кульки обсипаємо у цукровій пудрі. Також нам їх потрібно розмістити на, на деці так, щоб вони були на відстані один від одного. Розігріваємо духовку на сто шістдесят градусів та випікаємо печиво не більше десяти хвилин. Якщо перетримати печиво в духовці, воно буде твердим. Коли печиво охолоне, викладаємо його на блюдо. Далі беремо ось такі пакетики невеличкого розміру, складаємо туди печиво. І зав'язуємо ось такими в патріотичних кольорах стрічками. Ось таке смачне печиво можна приготувати на шкільний ярмарок. Дітки будуть в захваті і воно швидко дуже розходиться. Саме печиво виходить дуже смачним. І ось таке цікаво всередині. Обов'язково спробуйте приготувати, це дуже смачно. Я дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.